Так, друзі, не забуваємо підписуватися на мій канал. Якщо нас собереться 2000 на каналі, я почну показувати свої заробітки. Так що, будь ласка, підписуйтесь. З добрим утром всіх. Ми виїхали на працю. На часах у нас уже 7:56, поки там дома трохи по ділах. Думав, пораньше виїду, але виїхав попозже. І виходить, що я вам хотів сказати. Завчора проїхав я 197,5 кілометрів. І вошло мені 17 почти з половиною літрів газа. Так він 26,40, а со скидочкою по 25,80. На 400. Наверно, тут не буде видно так. Ага, так. Ні. Короче, на 448 гривень. Я всегда виїжджаю з утра і заправляюся до повного. Як є некоторі там по 200, по 300 тикають від заправки до заправки. Ні. Я собі заправив і я собі знаю, що мені на день хватить з головою. Так що починаємо працювати. Будемо надіятися, що сьогоднішній день буде намного веселее і бодрее, чим був вчорашній день. Так, зараз я приїхав уже на Подол. Перший заказ у мене була мінімалочка по Борщаговці. І тоді взяв на Нижній Вал. Уже стою 5 минут, поки тишина. Буду надіятися, що я вспію вискочити отсюда. Може, хтось захоче куди-то переїхати з Подола. Хоч в основному зараз всі на Подол їдуть, но будемо надіятися, що ми отсюда уїдемо. Коротше, стояв ото я тоді на Подолі, простояв минут 25. Дивлюсь, толку не буде. Думаю, переїду на Виноградар. Бо вроді би на Виноградарі показувало, що по Болту що то є робота. Коротше, їду, два рази кидаю уклон мені в центр. На Хрещатик було, там іще кудись, уже не помню. Я, коротше, зробив отмену. І дивлюсь, по Болту теж кинуло, как бы. Хер його знає, я цю вулицю, чесно говоря, якось і не знаю. А приїхав я, получается, возле метро Кловська, <laughs> тоже зараза в центр, бля. Коротше, возле Лесі Українки тут там. То зайшов тільки що в Уклон, виставив фільтра, щоб більше мене не в центр, не в Подоли, коротше, не забрасувало. Буду надіятися, що я отсюда виїду. Ну просто, щоб уже більше по Уклону я сюди приїжджати не буду в центр.
Просто, например, ночью там, да, питань нема, можна включати, щоб з центра приїхати у центр попасти, якщо що, там виїхати, да. А днем, оце дай Бог мені отсюда виїхати з центру, більше в нього заїжджати не буду. Я вже стою, наверное, минут 15 железных, пока тишина. Ну, що тут там можна в центрі ловити? Ніфіга. Якщо даже щось і поймаєш, то це таке, блядь, з одної вулиці на другу переїхати. Короче, щось ця неділя слабенько. І вчора щось так було погано робота, щось сьогодні почалося. Короче, вся надежда на виходні. Як я вам казав, таксі — это лотерея. Таксі — это лотерея, друзья.
Так, стою я на Оболоні. Уже, наверное, минут 50. Один був заказ, прилітав по Болту. Я так понял, наверное, десь, ну таку хер я знаю, я не знаю, де та вулиця знаходиться, ну щось в мене таке впечатление, вроде бы опять наче як центр. Я, короче, отмінив. Уклон мовчить. Одним словом, що вчора, що сьогодні, 2 дня коту під хвост. Херово началася неділя, я вам скажу це, блядь. Ой. Вся надежда тепер тільки на виходні. Роботи немає вообще. Це за 3 неділі, чесно говоря. Ну то там один раз якось так був стояв. Ну це щоб учора і сьогодні так з роботою, це вообще капець. То я ну, вікна попротирав, із середини, і знаружи повитирав їх. Короче, порядки понаводив. Ой, стою, короче, дивлюся, щоб, наверное, щось взяти додому, доїхати додому, а тоді виїжджати вечором, бо нема смысла. Сидіть, заробиш чи не заробиш, а не. Это не работа. Сегодня это не работа. Так що будемо ставити, наверное, по Болту додому. Так само зараз виставляю по Уклону додому. От, і їду домой. А вечором тоді опять з вами зустрінемось.
Вечір добрий. На часах у нас уже без 5 7. Я вже як 45 минут сижу под домом. Роботи ноль. Роботи ноль. Короче, написав я в приложение по Болту. Написали, що вроде бы приложение ваше работает, все хорошо. От. І тільки що писав в Уклон. Тоже кажуть, що все нормально, ваше приложение, вас видно, все нормально. Пишуть, що мало замовлень. Так що сьогоднішній день, вівторок, це вообще.
Считай, четверта неділя в мене роботи, це в мене самий худший день. Самий худший день за всю мою історію на даний момент, коли я зараз працюю. Роботи взагалі нема. Не знаю, що буде завтра. Я говорю, я думав, що вчора погано, а оказується, погано ще ні. Сьогодні ще хуже всього, друзі. У нас щось потихоньку нам почав крапати дощик. Я то, считаю, на Оболоні стояв, з Оболоні так і приїхав. Поставив по Уклону. Сюди район Борщаговка, Академка, 0, нічого не бросило за всю дорогу. І по Болту так само поставив до себе на район. Уже, виходить, їхав тут рядишком, бросило мені, що їхати на метро Теремки. Ну, думаю, я вже їхати нікуди не буду, так як я вже їхав додому, просто я вже задовбався. Не то, що робиш, а то, що просто просидів. От дивіться, в мене вийшло по роботі, я ж говорю, взагалі по заказах. Ерунда. А по времени до хера. Так що можна посчитати, що сьогоднішній вівторок худший день в таксі. Я даже в Болт заходжу, там же завжди показує по кількості заказів, там жовті, красні, вообще ноль. Вообще ніде даже нічого не світить. І так само по Уклону. Так що я повторюся, що п'ятниця, субота, неділя — це будуть такі самі бойові жорсткі дні. Надо буде рвати. Буду виїжджати із утра і до вечора буду лупашити. Оці 3 дня. Так що завтра отработаємо в середу. Сьогодні у нас вівторок. Я надіюся, що ще до вечора щось появиться. Он уже почти 7 часов вечора. Считай, у нас тільки 8, 9, 10. Ну, плюс-мінус 3,5 часа роботи в мене ще осталося. Не знаю, друзі, що воно буде. Дивіться, якщо вдруг щось у мене поміняється, я вам все скажу. Коротше, на сьогодні в мене робота закончена. На часах у нас уже 8:05. Так, мені ні один заказ не прийшов за 2 часа, що я під домом сижу. Болт мовчить. По Уклону поставив радіус 30 кілометрів, показує, ну, так, якщо так в 100% еквіваленті зважить, так, наверно, процентів 5 показало по Києву, а 90 там по області, там Вишгороди, за Вишгородами, туди Обухови, по Житомирській трасі. Коротше, все тільки з області. А, ще один, коротше, заказ такий висів. З Віти Поштової. А куди це він був? Ну, я, коротше, скріншот зробив. Ось виставлю вам метод.
Чи десь сюди в Київ, по-моєму. Короче, 800 гривень на 8 вечора. Це він якраз у пів восьмого висвітився. 800 гривень платили. Я собі думаю, але ж тоже це зараз туди, поки проїдь на Віту поштову, хто його знає, щас приїдеш, а не дай Бог, отбої і таке, знаєте. Короче, сьогодні самий хужий день таксі. Ото, короче, я й не жалію, що я приїхав этот, додому з обіда. Хай я там проїхав порожняком з Оболоні, чорт з ним. То щас, короче, поїду на заправочку, заправлюся, щоб завтра з повним баком виїхати. В коїсь мірі те, що заробили, щас віддамо. Получається, я проїхав 93 кілометра. Ну, получиться, грубо говоря, почти 100 кілометрів пробіга у мене. А з них, якщо посчитати, сюди проїхав, там, наверное, кілометрів 70-65 робочих. А то считая, якщо даже, може даже кілометрів з 50, так отак, 50 на 50, наверное. Считая, з Оболоні сюди, я думаю, кілометрів 20 железних буде. Там я проїхав, тоді був з Подола на Виноградар. От, кілометрів до 7 получилося в мене. І потім з центра я переїжджав. Та ну, десь кілометрів, наверное, плюс-мінус 40 кілометрів я лишніх проїхав сьогодні. Так що, спасибо, що хто подивився мене сьогодні. Звісно, не було вам що сьогодні розказувати, бо сьогодні просто-напросто роботи немає. Я надіюся, що завтра буде день хоч ось от так от. Чуть-чуть. На чуть-чуть отак. Получше, чим сьогодні. Бо сьогодні просто жесть. А, я вам ще хотів розказати, я тут забув. Приїхав я, короче, додому і думаю, для провірки, короче, брат поставив точку, де я біля дома свого стою. Типа, кому прийде заказ? Вроді би біля мене машин не було. По Уклону, це по Уклону було. І що ви думаєте? Машина подалася де-то за метрів, ну, десь метрів 500 около. Так у той машини, це уклоновська машина була, уклоновська машина. Каже, у нього там в приложенні писало 9 тисяч поїздок зробив чоловік. Хір його знає, 9 тисяч. Це, мені кажеться, наверное, 9 тисяч це не так, як оця машина, як я не знаю, ну, прив'язка якось чи до, ну, чи до другої машини, і воно якось так все, ну як це, 9 тисяч поїздок зробив, це я не знаю, це скільки год треба їздити, щоб 9 тисяч їх намаслати. Так представте, я стояв під домом, ніхера, дало уклоновській машині заказ. Ну, бо їм же, як говориться, в першу очередь дають, а потім уже всім остальним. Так що такі його діла. Так що, друзі, до завтра. Якщо що, пишіть, кому що інтересно, розкажу. Пока.